Всім привіт! У нас дуже цікаве надходження. Це тубуси металеві під поплавок. У нас в Херабуні ми будемо використовувати їх під поплавок, а взагалі можна використовувати, в принципі, собі фідерні кінчики чи якісь такі аксесуари, поводки бувають для хищника, щоб вони не плутались, їх також складають в тубуси. Дивіться, у нас є три розміри: п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять сантиметрів. Ми взяли випробувати і домовились з заводом зі своїм логотипом, але спочатку треба зрозуміти якість і взагалі потрібна річ чи не потрібна. Тут навіть і отвір є спокійно. Так, дивіться, у нас виходить двадцять два і вісім зовнішнє і внутрішнє у нас дев'ятнадцять і вісім. От. Можна спокійно складати там велику кількість поплавків, перевозити собі і не переживати, да, що з ним щось трапиться, поламаєте. Ну, я думаю, якщо буде потреба, я вам можу зняти, що можна встати на нього. От. Цікава річ. Ми спочатку задали питання, чому вони не карбонові, на що сказали, все ж таки карбонове можна переламати, якщо немає там кілька слоїв, виходить, в карбон в карбон, коли вставляється. Підставка, коли вставляється карбон в карбон, вона не переламується. Якщо ви її перевозите і десь наступили, їй нічого не буде. То вони сказали, що металева буде все ж таки краще. Ми подивимося довжину, яка є до потреби, і в принципі, як би зазвичай, що ми там виберемо якусь трьох довжину, можливо, собі виберемо ще іншу довжину і замовимо з нашим логотипом. Дивіться, кому потрібно, пишіть в особисті, не знаю, ну, в принципі, можемо викласти і на сайт їх. Звертайтеся, компанія HerabunaFishing точка ком точка ю а, все допоможемо, складемо, відправимо. Все упаковано, дивіться, чохол. Дуже якісно виглядає. Дуже потужно. Ну, мені здається, супер. Гарної днини, па, замовляйте.